Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 24 липня. Дев'ятий етап великого обміну відбувся. Звільнені захисники мають поранення або важкі хвороби. Серед них п'ятеро бійців з Хмельниччини. Один з Хмельницького району, два з Кам'янця-Подільського, ще два з Шепетівського. Усі вони пройдуть необхідний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за час перебування у неволі. Робота з повернення усіх додому триває, тож чекатимемо ще приємних звісток. А далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події четверга. Поєднати приємне з корисним. Хмельницькі волонтери організували відпочинок на природі для поранених військовослужбовців, поліцейських, нацгвардійців та прикордонників, які проходять реабілітацію у громаді, запросили відпочити і душею, і тілом. Біля водойми неподалік міста вони мали змогу порибалити, поспілкуватись в невимушеній атмосфері, послухати музику та смачно перекусити. Це, кажуть психологи, неабияк допомагає нашим захисникам швидше адаптуватися після різних поранень.
Навчати, допомагати та рятувати. Із таким гаслом до своїх обов'язків приступили офіцери-рятувальники громад. Відповідну ініціативу у Міністерстві внутрішніх справ презентували ще на початку літа. За їх словами, цей проєкт покликаний суттєво підвищити ефективність систем цивільного захисту на місцях.
Офіцер-рятувальник громади – це та людина, яка допомагає вирішувати питання будь-якого характеру, що пов'язані з надзвичайними ситуаціями, чи просто з питанням дотримання цивільного захисту. Це навчання працюючого та непрацюючого населення, це навчання учнів, навчання працюючого персоналу на об'єктах з питань дотримання правил пожежної безпеки, щоб унеможливити виникнення пожеж.
На Хмельниччині таку ініціативу ввели у 16 громадах. Розпочав свою роботу офіцер-рятувальник й у Лісових Гринівцях. Тамтешній голова каже, уже відчули переваги.
Дуже це важливе питання, щоб була людина, яка могла навчити наше населення, нашої території, нашої громади безпеці.
За словами голови МЗС, нововведення вирішили започаткувати після реалізації аналогічного проєкту у правоохоронних органах. Відтак, у перспективі офіцер-рятувальник має з'явитися ледь не у кожному населеному пункті країни. Олена Гула, новини 33 канал.
Козацький дабл 2025. Днями атомники та спортсмени з усієї країни взяли участь у благодійному заході на підтримку ЗСУ. Дійство відбувалося на Голубих озерах на Хмельниччині та зібрало близько 100 учасників.
Проводячи ось такі об'єднуючі заходи, спілкуючись один з одним, підтримуючи один одного, ми також донатимо, збираємо додаткові кошти, за які маємо змогу підтримати наших захисників.
Загалом організатори підготували для спортсменів непрості випробовування. Це заплив на відкритій водоймі дистанцію понад 1000 метрів та акватлон, де до плавання додався ще біг на 5 кілометрів. Ба більше, упродовж усього шляху учасників супроводжували рятувальники.
Ми співпрацюємо з ДСНС. Наші водолази по периметру водойми знаходяться в воді, і окремо на березі також чергує група для того, щоб реагувати відповідно до можливих ситуацій.
Кожного своя зона відповідальності, і кожен патрулює і супроводжує учасників в тій зоні, де організатори визначили для них місце. Так що хлопці готові, вміють працювати з обладнанням на рятувальних човнах, також вміють надавати допомогу в разі, якщо це хтось буде потребувати.
Окрім нагород та переможців, ще одна добра справа – це допомога ЗСУ. Загалом учасникам та організаторам на благодійних змаганнях вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень. Їх, як завжди, передадуть на допомогу нашим захисникам. Олена Гула, новини 33 канал.
Незаконні виплати зарплат та неправомірна сплата єдиного внеску. Такі порушення виявили аудитори під час ревізії у державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Прорахунки пов'язані з тим, що працівникам закладу нараховували надбавки у завищених розмірах. Також платні послуги харчування в їдальні центру не витратили на конкретні потреби, а зарплату кухарям виплатили з бюджетних. Це призвело до економії 322 тисяч гривень власних коштів. У подібний спосіб, отримавши гроші за платні послуги від мешканців гуртожитку, оплату комуналки у розмірі 100 тисяч гривень провели з бюджетних, а не власних коштів, як належало. Крім цього, з'ясувалося, що підрядник, який ремонтував майстерні закладу, завищив обсяг робіт, за це отримав на 61 тисячу гривень більше. Загалом незаконні дії посадових осіб закладу спричинили бюджету 1,4 мільйони гривень збитків. Матеріали ревізії направили правоохоронним органам. Ліквідація вогню. Протягом доби рятувальники гасили загоряння на балконі квартири та комбайна у полі. Одна пожежа сталася в місті Славута Шепетівського району. Горів балкон в квартирі на п'ятому поверсі багатоквартирного житлового будинку. На місці події рятувальники ліквідували вогонь на площі 6 квадратних метрів, запобігши подальшому його поширенню в помешканні. Ще один виклик до служби порятунку надійшов про пожежу комбайна поблизу села Ярмолинці Хмельницького району. Туди швидко Прибули рятувальники, але вогонь уже повністю охопив техніку. Пожежу загасили. Під час обох цих інцидентів ніхто не постраждав. Погода на 25 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю до спеки доєднаються небезпечні метеорологічні явища. Буде хмарно з проясненням, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 15-20 градусів, вдень 25-30 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 16-18 вище нуля, вдень 27-29 тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.